Які заяви встиг зробити новий президент США Дональд Трамп щодо війни Росії проти України?
Трамп уже починає тиснути на Путіна.
Владимир Путин предполагает, что Дональд Трамп тоже, как бэйби-бумер, будет готов к тому же разделу сфер влияния, как это было во время Второй мировой войны.
Чого очікують від нової команди у Вашингтоні жителі окупованої частини українського півдня?
Люди всерйоз замислюються над тим, що їм робити далі.
Та чи можливі зараз будь-які перемовини щодо територій?
Я ще раз підкреслюю про неможливість будь-яких демілітаризованих міжнародних адміністрацій та інших таких квазіутворень.
Вітаю! З вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Президент США Дональд Трамп доручив своєму спецпредставнику з питань України Кіту Келлогу закінчити війну за сто днів, пише The Wall Street Journal. Як вважає новий державний секретар США Марко Рубіо, війну треба завершити так, щоб вона не відновилася за два, три чи чотири роки. На фоні цих заяв президент України Володимир Зеленський попередив, Україна ніколи не визнає окуповані території частиною Росії. Як експерти розцінюють перші заяви Трампа і його команди та чого від зміни господаря Білого дому очікують жителі окупованої частини українського півдня? Дивіться далі в програмі.
Faithfully execute
That I will faithfully execute
the office of President of the United States.
the office of President of the United States.
За інавгурацією сорок сьомого президента США Дональда Трампа двадцятого січня наживо стежили сотні тисяч українців. Хоча Трамп у промові не згадував Україну, він пообіцяв стати президентом, який закінчує війни. А наступного дня він сказав, що президент Росії Володимир Путін має укласти угоду для припинення війни.
I think he's destroying Russia by not making a deal.
Я думаю, що він знищує Росію, не укладаючи угоду.
I think Russia's gonna be in big trouble.
Гадаю, Росія має великі проблеми.
You take a look at their economy, you take a look at the inflation in Russia.
Подивіться лише на економіку, на інфляцію в Росії.
So I, I would, I would hope, I got along with him great, and
Я би сподівався, що він хоче укласти угоду.
I, I would hope he wants to make a deal.
За кілька днів, що минули після інавгурації, Трамп і його команда поки лише висловлювали побажання і плани щодо подальшого мирного врегулювання. Зокрема, новопризначений державний секретар США Марко Рубіо вважає, війну Росії проти України треба закінчити так, щоб вона не поновилася за найближчі два, три чи чотири роки. А спецпредставник Трампа з питань України Кіт Келлог за повідомленням The Wall Street Journal отримав від президента США вказівку домогтися завершення бойових дій за сто днів. Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв вважає, що Дональд Трамп вже почав тиснути на Росію.
В нього наразі є важелі тиску і економічні, мається на увазі санкції, тому що санкції проти Росії Трампу вигідні, санкції проти Росії Трампу потрібні через його ключовий наратив усієї президентської гонки. І як ми побачили, усього майбутнього президентства – бурити, бурити і ще раз бурити.
Йому не потрібна російська нафта на міжнародних ринках, йому потрібна американська нафта на тих самих ринках. Якщо казати про геополітичний чинник, другий чинник, то Трамп, очевидно, під час першої розмови з Сі Цзіньпінем також в основному говорив про Україну, адже одразу після того, коли Сі Цзіньпін зідзвонився з кремлівським диктатором, ми по результату тієї розмови почули, що Путін, мовляв, готовий до переговорів зі Сполученими Штатами. Тому насправді Трамп уже починає тиснути на Путіна. Трамп уже ж не дарма сказав, що він бачить в Україні готовність до переговорів, він бачить в Україні нормальну, адекватну позицію, він бачить в Україні план і в той же момент бачить, що Росія таких переговорів не хоче, незважаючи на те, що, за його ж словами, Путін вбиває свою державу, Путін вбиває її економіку і взагалі нічого хорошого з цієї війни в нього не виходить.
Трамп уже відмовився від передвиборчих обіцянок про те, що закінчить війну Росії проти України за двадцять чотири години. І це, на думку експерта, позитивний сигнал.
Його позиція по Україні стала трохи реалістичніша. Реалістичніша в тому аспекті, що, на щастя для всіх нас, ми не чуємо цих заяв припинити війну за двадцять чотири години, бо насправді це була загрозлива заява. Загрозлива вона була зі зрозумілих причин, тому що припинити війну за двадцять чотири години можливо лише в один спосіб – повністю здатися Російській Федерації. А це точно не влаштовувало б жодного українця і жодну взагалі адекватну людину в цьому світі. А, тому зараз ми чуємо вже про те, що Келлог бере на себе, як він сам каже, особисте зобов'язання за сто днів досягти хоча б чогось. І ось це хоча б чогось може, ну, взагалі бути просто драфтом попереднім стратегії того, як Келлог буде підходити до цього конфлікту, як вони його називають. А Трамп каже взагалі про півроку для того, щоб просто почати переговори. Тому поки що ми бачимо оцей достатньо довгий, складний, але все-таки процес видозміни і процес зміни підходу до України, до Росії і до російської агресії загалом.
Водночас, додає фахівець, поки що Трамп не має чіткого бачення, як закінчити війну, і воно не з'явиться, доки спецпредставник американського лідера Кіт Келлог не відвідає Україну. До того ж, Сполучені Штати мають провести перемовини з європейськими партнерами. Кремль натомість прагне виключити і Євросоюз, і Велику Британію із можливих переговорів. Принаймні, таке бажання висловлював помічник Путіна Микола Патрушев. Чого очікує сам російський керманич від нового президента США, розповідає російська політологиня-американістка Олександра Філіпенко.
Владимир Путин предполагает, что Дональд Трамп тоже как бэйби-бумер, как, в общем, не самый молодой политик в мире, он будет готов к тому же разделу сфер влияния, как это было во время Второй мировой войны. Вот это недаром эта зацикленность на Второй мировой войне, недаром эта зацикленность на холодной войне.
Вот такое разделение, как после Второй мировой войны, вот что-то подобное хотел бы увидеть Владимир Путин. И он предполагает, что Дональд Трамп думает точно так же. Но в действительности Дональд Трамп — это в первую очередь не бэйби-бумер, а в первую очередь бизнесмен, человек, который думает с точки зрения финансовой. Это говорит о том, что Дональд Трамп обращает внимание в первую очередь на экономическую составляющую, финансовую составляющую, стратегическая стабильность отдельно, ядерное оружие — это разговор из времен Холодной войны. Вот экономика, вот если бы экономики были на равных, тогда можно было бы говорить. Для Дональда Трампа экономика – это главное, экономическая сила, финансовая сила, финансовое воздействие. Каким образом можно сравнивать финансовое воздействие России и США? Ну, это такой риторический, скорее, вопрос.
Поки нова команда у Вашингтоні не відзначилася конкретними діями, політологиня радить вивчати саму команду. Наприклад, теперішній державний секретар США Марко Рубіо у попередні роки виступав за жорсткі санкції проти Росії, а після початку повномасштабного вторгнення назвав Володимира Путіна вбивцею. Щоправда, в останні місяці він пом'якшив риторику і тепер каже, що для досягнення миру на поступки мають піти як Росія, так і Україна. Президент України Володимир Зеленський днями зробив кілька заяв. Зокрема, що Україна ніколи не визнає окуповані території частиною Росії. Також він очікує від Трампа не просто швидкого завершення війни, а справедливого і надійного для країни. Зокрема, Зеленський спрогнозував, що для запобігання новому нападу Росії знадобиться щонайменше двісті тисяч миротворців. І умови Москви, і умови Києва можуть не справити на Трампа очікуваного враження, припускає американістка Олександра Філіпенко.
Условия Дональд Трамп любит ставить собственные, поэтому и условия Украины, и условия России для него не значат так много. Ему важны собственные условия. Пока мы не знаем, каким образом будет действовать Дональд Трамп, он считает, что эффект неожиданности – это его один из главных козырей. Поэтому все, что касается предсказаний относительно того, как будет Трамп действовать, это сделать очень и очень сложно. Тем не менее, Дональд Трамп, который во время предвыборной кампании много критиковал помощь Украине, он, конечно же, может сократить ее. Он может сократить будущую помощь и военную помощь, и финансовую помощь, но полностью уйти от поддержки, от помощи Украине, вероятно, он даже и не сможет, потому что в Конгрессе достаточное количество представителей собственной партии Дональда Трампа, партии республиканцев, которые выступают за продолжение помощи Украине. Ну и, собственно, в самой команде Дональда Трампа достаточно людей, которые выступают за продолжение помощи Украине.
Зараз подальших кроків від Вашингтону чекають не тільки представники влади в Києві і Москві, але й жителі окупованих територій. Журналіст із Каховки Олег Батурін живе на підконтрольній українській владі території. Він ділиться спостереженнями.
Інавгурацію Трампа обговорювали як жителі правобережжя, так і окупованого лівобережжя Херсонщини.
Ну, от, приміром, в Херсоні ми говорили про те, що люди всерйоз замислюються над тим, що їм робити далі, якщо, якщо якісь територіальні поступки дійсно стануть реальністю. Це в якійсь мірі вплине і на життя нині звільненої частини нашого півдня. Ну, люди чекають позитивних змін. А що стосується іншої категорії людей в окупації, які співпрацюють з окупаційною владою, які ведуть окупаційні пабліки, то вони, ну, з іншої позиції це все відслідковували. Наприклад, в деяких новокаховських пабліках, телеграм-каналах, там кожен чих, кож, кожне висловлювання Трампа вони висвітлювали, звісно, з позицій російської пропаганди. Я порівняв, що, в принципі, їхня риторика, вона мало чим відрізнялася від якоїсь, ну, середньостатистичної пропагандистської, російської такої пропаганди щодо Трампа і його висловлювань. Тобто, от загальна така картина. Люди там, звісно, за цим дуже уважно стежили.
За майже три роки російської окупації населення захопленої російською армією частини півдня суттєво розділилося щодо перспектив повернення територій під контроль України. Про це говорить науковець із Маріуполя, кандидат соціологічних наук Олександр Зубченко. Одні активно співпрацюють з окупантами і розуміють, якщо українська влада відновить контроль, їм загрожує в'язниця за колабораціонізм. Інші адаптувалися до нових реалій, але значна частина українців в окупації продовжує чекати на звільнення.
Зокрема, під час останніх новорічно-різдвяних свят ми стали свідками того, як десятки, сотні українців з того боку лінії фронту писали, показували, як вони зустрічають Новий рік із нашим прапором, як вони зустрічають Новий рік за Києвом, а не за, а не за Москвою. Разом з тим, дійсно, дуже серед цих людей є почуття того, що щоб Україна їх не зрадила, про них не забула, і тому я ще, я ще раз підкреслюю про а, неможливість будь-яких демілітаризованих міжнародних адміністрацій та інших таких квазіутворень на півдні України, що фактично означатимуть перетворення цих територій вже навіть не на незаконно анексовані російські землі, але формально російські, а просто на сіру диру, де люди взагалі не мають жодних перспектив, території без, без минулого, без майбутнього, без бізнесу, без роботи, взагалі без нічого. Те, що, власне, у дві тисячі чотирнадцятому двадцять другому роках було, було та, власне, і зараз залишається так, так звані Д Н Р, Л Н Р.
Олександр Зубченко наголошує, що Путін не збирається припиняти війну і навіть не припускає будь-яких поступок Україні щодо захоплених територій півдня. Росія зосередила там одне з найбільших військових угрупувань – Дніпр. До того ж, окупанти не припиняють змінювати склад населення. На думку науковця, український південь має для Росії стратегічне значення, і Москва буде домагатися повної окупації Херсонщини і Запоріжжя.
Ми чітко розуміємо те місце, яке займає територія Херсонської і Запорізької області у геополітичних планах ворога. І як невід'ємний елемент внутрішнього Азовського моря, яким вчора хизувався Путін, так і потужний тил для майбутнього наступу на північний захід, на Запоріжжя і на Дніпро. Це логістичні центри, це активна робота із розвитку ін- інфраструктури нападу. Зокрема, останнім часом помітно активізувалася робота щодо будівництва нової лінії електропередач, яку окупанти тягнуть із Ростовської області до захопленої Запорізької АЕС, вочевидь маючи в планах абсолютно злочинно, безвідповідально намагатися запустити атомну станцію, яка знаходиться на лінії фронту, яка постійно піддається обстрілам з їхнього боку.
Експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» Олександр Краєв припускає, що навіть у разі перемовин найближчим часом сторони взагалі не будуть обговорювати територіальні питання, адже процес одразу після початку може зійти на нівець.
Початок перемовин буде неможливий без винесення питання території за дужки. Тому що ми ніколи не визнаємо, що ці території окуповані, Росія ніколи не визнає, що ці території досі Україна. Ми застрягнемо в цій дивній ситуації, коли нічого не буде зрозуміло і нічого не буде нікуди рухатися. Ми говоримо про статус України в НАТО, ми говоримо про припинення вогню, розведення сил та засобів і так далі і тому подібне. Але, повторюся, моя думка така, що на даному етапі ані в планах президента Трампа, ані навіть в наших планах немає чіткого розуміння, як говорити про території, а отже про них говорити просто і не будуть.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.